Друзі, я вам казала, що я люблю якісь цікаві, незвичайні, яскраві проекти, які привертають увагу. Так ось, я знайшла таку тачку, і сьогодні вона у нас на каналі. Почнемо з того, що це Шкода Octavia R S дві тисячі першого року на сто вісімдесят кінських сил на дуже модному моторі A U Q з турбіною. Давайте подивимося, що, ми, що у нас тут під капотом, господи, який він важкий! Чим особливий цей мотор? Тим, що він, е, чугунний з алюмінієвою головкою. По суті, тут усе стокове, але що тут такого прикольного? Це розпорка передніх стаканів, щоб тачка не склалась на повороті. Е, також тут, е, є виведення картерних газів, е, на заднє колесо, щоб турбіна лишній раз просто не захльобувалась. Та, в принципі, так все стокове, чотири циліндри, нічого такого цікавого. Акум, штучка, штучка, все як завжди. Зараз розкажу про одну болячку цих шкод. Це те, що ось тут в жабо самі з заводу <laughs> розробники цього автомобіля не зробили нічого, щоб там не жили горобці, котенята чи ще хтось, не залітало листя, не гнило. І тому власники автівок, які не хочуть, щоб їхня тачка розлагалась із середини, роблять якимось чином сіточку. Саме тут сіточка проведена просто під низ і закріплена таким чином, щоб тут не залишався зайвий бруд і не жили горобці. А тепер перейдемо до дизайну. Я думаю, що не треба пояснювати, чому цю машину називають Шреком. Але я зараз скажу від імені власника, що тут спереду зроблений дизайн у стилі космічний комікс. Чому саме космічний комікс? Тому що ці лінії у стилі коміксу виконані спеціальним маркером для графіті, покриті балонним лаком, а підложка зроблена у стилі космосу різних кольорів. І якщо придивитись, тут можна навіть побачити якісь сузір'я.
Е, Так, а тепер на рахунок дизайну з перших уст, скажімо так, познайомтесь з власником цієї прекрасної автівки. І хочеться дізнатися, як е, взагалі дійшло до того, що машина виглядає зараз так, як вона виглядає.
Всім привіт. Загалом була ситуація, що десь два роки тому я взимку вирішив робити поліцейський розворот з дріфтом на ручки. Уіу-уіу! І ще не знав, що то таке взагалі. Я його навчився робити, але один раз трішечки коснувся задком. Приїхав до друга, кажу: чувак, що робити? Він каже, ну от за десять гривень можемо зробити як було, а можна піднапрятися і креативнуть. Це по часу займе більше, по средствам також більше, але загалом ти можеш потім використовувати цю штуку у себе в зйомці. Тобто сюди ми садимо або оператора, або якщо у вас є приватний сектор, що я зазвичай робив, коли приїжджав до мами, то там цементик, щебеночка і всяке таке.
Картопелька і всяке таке. Оце моя бабуся, напевно, просто зраділа б такому, <laughs> такій машині.
Так.
Не те, що моя там, блін, запаска не залізе. А тут, звісно, да, клас. Ну, я думаю, в принципі, що тут і так зрозуміло, що ця машина викликає просто бурю емоцій і реакцій у людей, які вони бувають, як ти на них реагуєш і як взагалі люди <laughs> виражають свою думку стосовно цього дизайну.
Якщо брати в інтернеті реакцію, то вона інколи може бути з хейтом. А якщо брати в реальному житті, то водії зупиняються, ставлять лайки. А, і інколи люди впадають в ступор, тому що вони намагаються зрозуміти, це їх галюцинація, чи вона колективна, і це знаходиться зараз в реальності. Але взагалі моя аудиторія – це діти, тому що як тільки я там заїжджаю у двір або в якийсь новий райончик, де Шрека ще не знаю, то діти прям такі у-у-у. Але хлопці, дівчата так, поки ще, поки ще не фанатіють, в основному хлопці.
Так, ну окей, е, ти сказав за хейт, особливо в інтернеті, там десь. Е, який хейт, за що саме і як ти до нього ставишся?
В інтернеті інколи зустрічав хейт, але загалом він не конструктивний і не несе ніяку інформацію. Тобто, взагалі, чому я викладаю будь-який контент зі Шреком? Мені цікаво дізнатися якусь нову інформацію. Наприклад, от як ми зробили жабоху. Я б в житті не додумався, що можна реально радіаторною сіткою закрити жабоху. Один чувак мені порадив, він сам так робив, я такий, блін, прикольна тема. А всі інші коментарі, вони просто видаляються.
<laughs> Щоб е, видалити негатив зі свого життя.
<laughs> І все.
<laughs> Все правильно.
Так.
Так, що ви тут бачите? Це диски Oz Racing R шістнадцять з проставками десь приблизно дванадцять міліметрів. Також, що тут такого цікавого? Це, в принципі, всіх ер ес-ок стосується. Тут посилена тормозна система, більший диск, більші супорта. І також через те, що тут стоять проставки, був зроблений такий додатковий підкрилок, трошки ширший, щоб не піскоструїло кузов. <laughs> З цього ракурсу ви можете добре бачити, що тут не стокові пороги. В чому суть? Це кастомні пороги, які робились повністю під замовлення під цю автівку. І... Бляха, і ш... Так, що ж у нас тут позаду, окрім того, що це <laughs> майже пікап? Тут зроблений кастомний бампер, також на замовлення. І по вихлопній системі, також не стокове, тут роздвоєна труба з ось таким звуком. Так, а тепер давайте в прямому сенсі заліземо і подивимося, що у нас тут в багажнику. <laughs> А в багажнику у нас тут дійсно все приспособлено для того, щоб займатися відеопродакшеном, тому що тут є спеціальні крюки, які, як каже власник, настільки гарно сюди прироблені, що можна за них просто підняти отак от жопу цієї машини, і вона його витримає. Мені здається, це дійсно дуже надійно в тому сенсі, що можна прикріпити людину і довірити цим крюкам просто своє життя. Далі, тут у нас є такі поручні, краще, ніж у метро, <laughs> і віконечко. І спеціальні такі, я б назвала їх технічні відсіки, для того, щоб можна було замінювати у фарах лампочки, ну і всяке таке. Я вам скажу, що залізти сюди не так-то просто, вилізти, напевно, також не так-то просто, а ще тут досить таки класний батут. <laughs> Ще одна приспособа у цій машині для відеопродакшену – це ось це віконечко ззаду. Воно мені чимось нагадує вікно у маршрутці, але взяти воно з газельки. Це зроблено для того, щоб водій, коли їздить тут з людьми <laughs> у себе в багажнику, <laughs> він міг чути, що вони кажуть, і якось підкоригувати свою їзду і свою роботу в цілому. Так, тепер подивіться, звідси, я думаю, добре видно, що тут стеля <laughs> трішечки перероблена, назвемо це так. Ну, по-перше, минулі власники хотіли зробити тут якийсь люкс, напевно, і перешивали це все, і робили повністю шумку по салону.
Але кидається в очі зовсім не це. Кидаються в очі ці прекрасні наліпочки, нашивочки, це все зроблено, скажімо так, як метод рихтовки. <laughs> Тому просто коли з'являлася якась десь дірочка, то її заклеювали і степлером зафігачували, і робили ось такі прикольні нашивочки. Мені здається, що це прикольне рішення з точки зору і зовнішнього, і практичного <laughs> приспособлення цих штук. Тут також у нас лежить прекрасна система <laughs> звуку. Колись тут стояв сабвуфер, але е, через те, що тут стояв сабвуфер, якраз таки приходиться зараз користуватися ось цією штукою, тому що всі інші динаміки просто м, відсутні. Відсутні ж?
Да.
Відсутні. Вот. Ще, що тут мене здивувало, це те, що тут е, шкіряний салон, який на дві тисячі перший рік, як по мені, е, в досить гарному стані. І люк, який також тут з заводу, функціональ, функціон, який функціонує, все з ним добре. Так, тепер з водійської точки зору, що я можу сказати, це те, що тут мега малесенький руль, ну як на мене, і він якось так, по-перше, він перешитий, перешитий <laughs> власними ручками, зроблено з любов'ю, <laughs> але тим не менш це не робить його більшим чи якось більш зручним. Ну, як на мене, він такий, блін, малесенький. Далі, підлокітник, він начебто в такому положенні, і ти їдеш просто як на рамі на такій. <laughs> Ручка ка пе пе така маленька, невеличка, металеві педалі. Ну, я вам скажу, що мені тут доволі таки зручно, в принципі. Я, я чувствую себе просто захищеною, розумієте? <laughs> Я чувствую себе... <laughs> Добре, пропустимо цей момент. Також тут є ем, міні-версія цієї машинки, розмальована під стиль коміксу, так само, як наша Шкода. Що ще? Ну, блін, оці дебільні перемикачі е, світла, які я терпіти не можу. Вибачте мене, звичайно, всі, у кого Volkswagen, Шкоди. Я оце коли бачу цю фігню, мені вона аж... Ех. Єва коврики, підстаканник, який знаходиться просто в сраці, так само, як і цей, е, господи, прикурювач. Ну, я не знаю, для кого це зроблено, це, якщо чесно, дуже незручно. Е, пуста ніша, м, клімат, та й все. Ну що, друзі, з вами була Юліанна, і це був огляд на Шрека! <laughs> До нових зустрічей!